Мої всім вітання! Сьогодні про томати і про те, що якраз липень, 8 липня, і дуже важливо підживлювати знову томати, щоб вони і зав'язувалися вам вчасно, і щоб всі ці зав'язі встигли не опасти і плодоносити нам. У мене вже доволі висока томат, помідорка, уже шоста кість зав'язана, і тому хочеться, щоб всі вони дозріли. Ось висота вже метр 65, це мій зріст, так орієнтуюся. Тому придбала, зараз вам покажу, придбала ось таке добриво, кальцій, хелатин, поверхневе підживлення. Хелатин – це дуже важливе, ось сучасне іде добриво. Що таке хелатин? Це поєднання органіки, органічних добрив із мікроелементами, яке на 90% засвоюється рослиною. От уявіть собі, все в комплексі. І органіка, і мікроелементи. І це нам буде що давати? Саме перше, не буде верхівної гнилі. Корінева система, знаєте, напевно, от зараз в такому стадії розвитку томатів коренева система вже починає частково відмирати корінці. І потрібно, щоб рослинка була сильною, щоб корінці утворювались нові й нові. Ну і, звичайно, хелатин, він прискорить нам цвітіння, дасть додаткову зав'язь. Саме головне – підвищення імунітету проти вірусних захворювань. Обов'язково покращуються смакові якості. Буде лежкість цього в нас потім врожаю краща. І навіть частково нітрати будуть виведені із плодів, якщо таке трапиться. Це все властивості хелатинових добрив. Так що, будь ласка, я вперше ось ці хелатини в цьому році побачила, буду користуватися. До цього обробляла сульфатом калію, два рази оприскування робила, це поверхневе, і борною кислотою. Також і, ну, підживлювали підкоренево. На початку це були куряки, потім це було підживлення попелом. Так що, будь ласочка, всі майте гарні урожаї. Ну і запитуйте в магазинах, які нові у нас є препарати, щоб собі облегчити працю і мати гарні урожаї. До побачення, всім дякую за перегляд.